Шо-шо-шо? Тобто це відео не по ТДС? Саме так. Сьогодні у нас на огляді дуже якісний клон Лумбертайкона, котрий затягне вас на декілька годин точно. Мова піде про Oaklands. Зараз буде короткий екскурс по цій грі. Коли ви в перший раз зайдете, вам потрібно буде створити новий сейв. Після цього вас закине на карту, де вам потрібно буде обрати місце для вашої майбутньої бази. Коли ви закінчите із цим, вас заспавнить на вашій базі і запропонують пройти невелике навчання. Але його можна, в принципі, скіпати. У вас в інвентарі на старті буде ржава сокира і не менш ржава пила. Генієм не потрібно буде, щоб розуміти, для чого вони використовуються. Сокира потрібна, щоб рубати дерева, а пила, щоб їх шліфувати. За відшліфоване дерево дають значно більше вічно-зелених, ніж за звичайне. Також, окрім інструментів, вам віддадуть ржавого жигуля, який ось-ось розвалиться на шматки. Більше халяви не буде. А щоб вам заробити перші кровні, потрібно буде добути ті самі дерева і потім на своєму жигулі привозити їх до ресурс хабу, де ви зможете їх продати. Також різна деревина коштує по-різному, і на старті гри я рекомендую добувати не звичайний дуб, а червоні дерева, адже вони коштують трішечки більше. Ну і все. Тепер ви доларовий мільйонер і можете витратити свої вічно зелені в місцевому магазині Оак Депот. В ньому ви можете купити новий транспорт, причепи для цього ж транспорту, покращені інструменти і навіть креслення для вашої бази. Але про це уже в наступних відео. Також, окрім деревини, ви можете добувати і різну руду за допомогою кайла, який можна купити в раніше згаданому магазині. В принципі, це все, що потрібно знати новачку, але це далеко не все, чим вас може порадувати ця гра.